Доброго вечора. Недавно відбулося жеребкування груп. В суботу будуть матчі. Хотів би побажати всім учасникам змагань і попередніх, і взагалі в подальшому успіхів, досягнень. В першу чергу хочу подякувати цій людині, організатору цих змагань. Досить клопітка така праця організаційна, дуже мені подобається. Збирається молодь, доноситься тільки не спортивний світ, але й духовний, також і релігійний світ до молоді. Це дуже тішить, тому що в наш час зараз дуже молодь забуває десь на це. І ми збираємося, ми стараємося це робити. Люди, які приходять сюди, я думаю, вони не тільки заради спорту приходять сюди, вони дійсно відчують десь там щось і про святі слова, сказані людьми. Тобто це дуже класно, хтось, думаю, однозначно якусь частинку для себе візьме і зробить якісь висновки на майбутнє. Тому що як би ми не крутилися в цьому світі, однозначно Бог з нами, Він завжди нам допомагає. Будуть в суботу ігри, хочу всім командам однозначно побажати тільки успіхів, тільки досягнень, нових звершень. Я бажаю всього тільки самого найкращого і вірте в Бога, це в першу чергу, щоб це було всередині вас душі. Бажаю вам тільки всього самого найкращого.
Дякую, Міша. Дякую за це звернення. Ну, я навіть не очікував, що там будете хвалити <laughs> ХФЛ. Дякую так само всім командам, які приймають участь в християнській футбольній лізі. Вибачайте за, можливо, деякі неорганізаційні питання, але ми завжди будемо старатись, будемо завжди удосконалюватись разом з вами. І надіємося, що християнські принципи, які проповідуються в християнській футбольній лізі, ви будете ними користуватися, і вони будуть у вас, як кажуть, в авторитеті. Та ще раз дякую, Міша, що ви були з нами, що ви за ці слова. І дякую всім. До побачення.
До побачення.